Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Сьогодні ми розв'язуємо задачі достатнього рівня складності на тему описане та вписане коло чотирикутника. Швиденько повторюємо теорію. Якщо чотирикутник є вписаним в коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І обернена теорема, якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Цю теорему можна розглядати як ознаку належності чотирьох точок одному колу. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. І навпаки, якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. Якщо чотирикутник описаний навколо кола, то існує точка, рівно віддалена від усіх його сторін, а це точка центра кола, і лежить вона на перетині бісектрис сусідніх кутів. Прочитаємо задачу. Сторона А Д чотирикутника А Б С Д є діаметром кола, описаного навколо нього. Кут А Б С сто вісім градусів, кут Б С Д сто тридцять два градуси, і знайти треба ось чотири прописані кути. Безумовно, у кожного, хто читає задачу і не бачить рисунка, відчуття, що не зрозуміло нічого. Тому перший головний крок – це побудувати рисунок, і вам треба навчитися це робити. Я рекомендую вам поставити відео на паузу і зобразити рисунок згідно умови. Розгляньте його, пригадайте те, що ви вже знаєте, про вписані кути, які спираються на діаметр, про вписані кути, які спираються на одну дугу, і, можливо, і задача вам легко розв'яжеться. Тож тренуйтеся. Так, ну давайте дивитися разом зі мною. І так, коло, в нього вписаний чотирикутник, А Д є його діаметром, тож десь тут лежить центр кола. Я вам сказала пригадати інформацію про кути, вписані в коло, які спираються на діаметр. І вони дорівнюють, пам'ятаєте, дев'яносто градусів. Знайшли кут А Б Д, він спирається на діаметр, і кут А С Д, він спирається на діаметр. Ці кути дорівнюють дев'яносто градусів. Тож, запишемо те, що я проговорила. І так, вписаний кут, що спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут А Б Д дорівнює куту А С Д дорівнює дев'яносто градусів, як вписані в коло кути, що спираються на діаметр. Добре, я не записала умову, дано знайти, ну це вже, будь ласка, оформлюйте е, самостійно. Далі.
Кут А Б С, давайте іншим кольором його позначимо, кут А Б С сто вісім градусів, а кут Б С Д дорівнює сто тридцять два градуси. Ми з вами вже сказали, що протилеж... сума протилежних кутів у вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож з'являється можливість знайти кут Б А Д як сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять два і кут А Д С як сто вісімдесят градусів мінус сто вісім градусів. Так, дивимося, Б А Д знайдено, А Д С знайдено. Подивимося, що це за кути. С А Д, С А Д і Б Д А. Оці ще два кути треба знайти. У трикутнику А Д С, А Д С кут С дев'яносто градусів, отже, кут Д сімдесят два градуси. Значить, якщо ми від дев'яноста градусів віднімемо сімдесят два, отримаємо кут С А Д. І в трикутнику А Б Д також кут Б дев'яносто градусів, кут А сорок вісім градусів. Отже, віднімаючи від дев'яноста сорок вісім, знаходимо кут А, Б Д А. Все, можна давати відповідь. Я дуже сподіваюся, що і у вас вийшло розв'язати цю задачу самостійно. Йдемо далі. Знову задача не дано рисунка і, безумовно, відчуття не зрозуміло нічого. Тож, читаємо умову, виконуємо рисунок. Рекомендую вам це робити самостійно. Знайдіть кути чотирикутника М Н К П, вписаного в коло, якщо М К П дорівнює п'ятдесят вісім градусів, М П Н дорівнює тридцять чотири градуси, К М П дорівнює шістнадцять градусів. Розглянемо трикутник М П К. Зверніть увагу, в ньому два кути відомі, а саме ось цей і ось цей. Значить, ми легко знайдемо третій кут, знаючи, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут М П К дорівнює сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят вісім і шістнадцять, сто шість градусів. Тепер, знаючи оцей кут, це вже кут чотирикутника, можемо знайти протилежний до нього, бо сума кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут М Н К буде сто вісімдесят градусів мінус протилежний сто шість, сімдесят чотири градуси. Далі кут М К Н, М К Н дорівнює куту М П Н, тому що вони спираються на одну дугу. Тепер маємо можливість знайти кут Н К П. Додали тридцять чотири і п'ятдесят вісім градусів, дев'яносто два. Тепер протилежний йому кут легко знайти, віднявши ось цей від ста вісімдесяти градусів. сто вісімдесят відняти дев'яносто два, вісімдесят вісім градусів. Всі кути чотирикутника знайдені. Даємо відповідь. Кут М вісімдесят вісім градусів, кут Н сімдесят чотири, кут К дев'яносто два і кут П сто шість градусів. Висоти Б М і С К гострокутного трикутника А Б С перетинаються в точці H. Доведіть, що точки А, К, H і М лежать на одному колі. Це значить, що чотирикутник А К H М можна вписати в коло. Виконаємо рисунок і будемо аналізувати.
Якщо чотирикутник можна вписати в коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. У чотирикутнику А К H М, А К H М кути К плюс М дорівнюють, сума кутів це сто вісімдесят градусів. Протилежні кути дорівнюють сто вісімдесят градусів. Тепер знайдемо суму ось цих кутів. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів відняти сто вісімдесят, тобто сто вісімдесят. І що? Робимо висновок, що якщо у чотирикутнику суми протилежних кутів по сто вісімдесят градусів, то в нього, навколо нього можна описати коло, а значить точки А, К, H і М лежать на одному колі, що й треба було довести. Наступна задача. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр даної трапеції, якщо радіус вписаного кола дорівнює двадцять сантиметрів. І знову відчуття без рисунка мало що розуміємо. Зображуємо прямокутну трапецію, в неї вписано коло. Далі даємо назву. І що ми пригадаємо, що якщо з точки проведені дотичні до кола, то відрізочки цих дотичних рівні, правда? Так, поставимо ще точки цих дотичних і напишемо, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. А значить, А П дорівнює А H. Подивіться, чому воно дорівнює? Дорівнює радіусу, бо ці дотична перпендикулярна до діаметра. І Б П і Б М теж дорівнюють радіусу. Далі С М буде дорівнювати С К, а точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів, тож тут буде по вісім сантиметрів, а тут по п'ятдесят. Тепер, коли ми це все проаналізували, немає ніяких проблем знайти периметр. Два відрізочки по вісім, два по п'ятдесят і чотири по двадцять. сто дев'яносто шість сантиметрів.
Тож, працюйте, обов'язково повторюйте означення і теореми, якщо не знаєте, то все ж таки вивчіть. І виконаєте дві вправи, які я записала, подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!